Дуже багато людей пишуть про те, що ось ростуть ціни і дуже сильно ростуть на різні послуги, на товари і так далі. Я вам хочу пояснити, чому це відбувається. Перше і основне – електроенергія. Всі користуються електроенергією. Підприємствам вже з 1 січня, багато просто хто про це не знає, вже підвищили тариф на електроенергію. Що роблять компанії? Компанії, як тільки їм підвищили тариф на електроенергію, вони одразу підвищують ціни на послуги, ціни на товари. Люди користуються послугами і користуються товарами. Тому за ось всі ці підвищення дуже багато людей думають, а там підняли підприємствам, бізнесу, мене це не стосується. Головне, що мені не підняли. Ні. Підприємства одразу підвищують ціни на послуги, на товари, всім цим користуємося ми, тому за все це заплатять всі. Далі, взагалі про реальну вартість електроенергії в Україні кажуть, що вона в рази, в рази, так, реальна, в рази вища за ту, яку платять в побутовому секторі. Тому тариф на електроенергію для населення може зрости дуже швидко і дуже скоро. Це дуже сильно вдарить по бюджету багатьох сімей. Втім, можливий і другий варіант. Можуть потрошечки підвищувати, поетапно, назвемо це так, але в будь-якому випадку її будуть підвищувати, і причому дуже скоро. Січень вже скоро закінчується, ще пару місяців і все, опалювальний сезон закінчується, і, скоріш за все, після опалювального сезону, можливо, не одразу, можливо, там десь на протязі місяця, але вже будуть починати підвищувати. Ціни. Які будуть ціни? Кажуть про 8 гривень за кіловат. Так, це дуже велика сума. Скоріш за все, не будуть одразу підвищувати на 8 гривень. Скоріш за все, будуть поетапно. І така ось цифра, багато з експертів, хто каже про неї, це 4 гривні. 4 гривні за кіловат, ось скоріш за все, це ціна, яку ми будемо платити за електроенергію. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Реальна ціна електроенергії набагато вища за той тариф, за яким ми платимо в Україні.
Про це, мабуть, вже сказали всі представники влади. І хоча влітку минулого року його підвищили, все-таки він далекий від того, що є насправді. І ось на зростання вартості електрики на нього немає мораторію. Хоча, як ми бачимо, той мораторій, знаєте, до одного місця, так ото як кажуть. А тут ще й мораторію нема, тому все це можуть підвищити ось так, в будь-який момент. Втім, скасувавши заборону <clears throat> відключення електроенергії боржникам, наша влада дала зрозуміти, що мораторій – це явище таке, знаєте, як постанови, їх можна там кліпати по 10 штук на дню. Ось. Ну, а оскільки на електрику його взагалі нема того мораторію, то тариф на електроенергію можна підвищувати без огляду на букву закону. Тому, швидше за все, тариф на електроенергію підвищать і вже найближчим часом. Причому через його тривале стримування може виникнути ефект такої відпущеної пружини. Він вистрілить одразу ринковою вартістю. Такий розвиток подій передбачає, ну, дуже багато експертів передбачають. До речі, як я вже казала, вартість електрики для бізнесу вже зросла з 1 січня, а населенню, ймовірно, підвищить тариф невдовзі ось після закінчення опалювального сезону. До кінця квітня, незважаючи на численні спокуси, тариф на електроенергію, скоріш за все, не будуть підвищувати. І в цьому неодноразово там присягались нам на житловому кодексі українські чиновники найвищого рангу. Всі обіцяли, той же прем'єр там по 10 тисяч разів вже. Але це тільки до кінця опалювального сезону. Що буде потім, ніхто про це не каже. Приміром, заступник директора з досліджень аналітичного центру Dixie Group Богдан Серебренніков, він також не сумнівається, що підвищення тарифу на електроенергію залишилось чекати недовго. І він вважає, що ціну на світло будуть підвищувати поступово в кілька етапів. От. І це при тому, що в Україні відновили відключення електроенергії боржникам, не забувайте. Влада заявила, що це вимушений захід. Тобто стало відомо, хто насамперед залишиться без комунальної послуги. Але знаєте, ось про вимушений захід, а може б зарплати депутатам підрізали б трошечки. Ну, мені здається, це б зараз був би найбільш вимушений захід, ніж те, що людям за борги відключати світло.
Дивіться, приміром, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко, він взагалі розкритикував всі ці зміни, як і більшість інших експертів. Він заявив, що громадянам розсилають незаконні платіжки з усіх видів послуг, і замість того, щоб розібратися з боргами українців, провести там аудит боргів по ЖКП, монополістам повернути право обдирати українців як липку, нараховуючи їм штрафи та пені, або просто відключати їх в розпал опалювального сезону, адже в багатьох українців борги за комуналки, вони просто досягли астрономічних сум. І ось зазначено, що в разі несплату за світло там чи газ протягом 2 місяців споживачам просто відключають ці послуги. І доведеться самостійно доводити, що платіжки були незаконними, але вже після оплати рахунків. Тобто Попенко наголосив, що держслужби із захисту прав споживачів комунальних послуг вони не працюють. Тобто, по суті, ми залишились один на один з таким комунальним монопольним геноцидом. Кому будуть в першу чергу відключати? Дивіться, першими, кому будуть відключати електроенергію, це будуть споживачі з більшими сумами заборгованості. Тобто це ті, хто накопичив борги з 4 нулями. На думку фахівця, йдеться про людей, які не сплачували комуналку десь там протягом кількох місяців. Я вже мовчу про тих людей, які роками не платять. Тобто вказано, що українцям будуть повідомляти про заборгованість, і якщо суми хоча б частково не буде погашено, тобто подачу світла будуть обмежувати. Простими словами, відрізати. Якщо йдеться там про місячний борг, можна буде сплатити половину чи третину суми, а якщо заборгованість накопичувалась роками, то доведеться погасити більшу її частину. Де будуть брати люди на це гроші? Це велике-велике питання. Раніше ясно повідомили, що кандидатів на відключення електроенергії за борги виявилось понад 70 тисяч. Але я думаю, що ця цифра буде набагато більше. Тому що будуть враховувати не тільки там ті борги, які в людей там накопичувались роками, а навіть декілька місяців боргу – це вже буде борг. Розумієте, це вже буде борг, за який будуть мати право вам відключити світло. Я вже неодноразово висловлювалась щодо цього, я взагалі проти всього цього, я дуже проти. Я була проти ще на початку війни, щоб люди просто платили за комуналку. Тобто це зараз дуже багатьом тяжко взагалі просто платити. Я вже мовчу про те, щоб віддавати там якісь борги. А тут йде мова ще про те, що взагалі будуть підвищувати тариф. Тому якось все цей такий ком, знаєте, він наростає, наростає все більше і більше. Я не знаю, в що це все виліється. Думаю, що багато людей просто не знайдуть на це гроші і просто люди будуть сидіти без електроенергії. Ну, я бачу тільки такий вихід, тому що, можливо, якось все це якось вирулиться, можливо, приймуть якийсь новий закон, бо побачать, що люди просто в шоці від всього цього. Люди будуть дуже обурені, коли почнуть відключати електроенергію, вже навіть назвали дату з 29 січня. Тому це просто такий, знаєте, от я називаю це просто такий безлад. Це просто безлад. Так не має бути. Я проти всього цього. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, чи підтримуєте ви таку ініціативу. Я категорично не підтримую. В мене все з цим випуском. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.